Ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під арканом Колісниця, якщо дата народження ваша є у списку. Це рік прориву, руху вперед і досягнень. Ви не стоятимете на місці, на вас чекають нові можливості, зміни та подорожі. Колісниця символізує силу волі, контроль над своїм шляхом і сміливість у прийнятті рішень. Важливо ставити чіткі цілі та не зупинятись на півдорозі, вірити в себе, взяти управління в свої руки та впевнено рухатися вперед, готуватись до активного року, подорожі, переїзди, нові знайомства, не боятися змін, бо вони вас ведуть до перемоги. Якщо ви давно планували щось важливе, цей рік стане ідеальним часом для реалізації. Пишіть свою дату в коментарі, і я розкажу більше про ваш рік.